Так бути, там хірург чи хтось такий от, і значить у вас ми бачимо так, що стосунки на роботі не, не дуже сприяють ваш, вашому позитиву, не дуже сприяють, то ви би хотіли, щоб було гармонійно, але якось стосунки трохи не задовольняють ваші потреби. Навіть якщо зовнішньо здається, що ви почуваєтесь гарно, ви маєте все, що вам потрібно, ви гарно виглядаєте, ви висипаєтесь, ви маєте достатньо досвіду, маєте всі підстави почуватися впевнено на своєму робочому місці, там, де ви вирішуєте якісь становища на покращення чогось там, можливо, ви щось питаєтеся вирішити, але у вас, у вас не дуже там виходить, якісь важкі задачі, можливо. Ви стикаєтеся з важливими, ой, з важкими задачами, які вас відволікають від, від оточуючих плюсів, які навколо вас. Тобто вас може пригнічувати ваша робота, і ви там чогось, а, якось вас там зажало на той роботі, де ви зараз, а, можливо, хтось а, вам не, не додає уваги, можливо, ви якось пониз, перебуваєте у самотності, яка вам не, не покращує а, ваші результати, ця самотність. І ви, вам не, не вистачає світла, вам не вистачає результатів, вам не вистачає то, тих можливостей, які ви хотіли би проявити. Те, те, як ви проявляєтесь, вас не задовольняє. Ви пригнічені так, мабуть, як будто важка дуже праця, і ви просто вже перебуваєте у відчаї просто і вже не, не маєте Не маєте можливості підняти свою голову, там, включити мозок, вам здається, що це неможливо. Хоча зовні вас люди можуть бачити привабливою, завжди бадьорою, але щось вас пригнічує, щось, можливо, вас не ви розумієте, що робота, якою, яку, якою ви займаєтесь, вона не задовольняє вас. Може, у вас не вистачає досвіду, може, якісь знань, але ви хотіли б щось змінити, і ось у вас це, цей момент а, руйнує зараз, як блокує, і ви не можете, не можете вийти з цього стану загрузності. Тобто якась, якийсь груз думок або вас пригнічує. Можливо, ви можете робити ці справи, якими ви оточені на роботі, але це не дає, не дає вам той розвиток, який ви хотіли мати. І ви не бачите, не бачите, що ж вам, як змінити, що відбувається. І ви застосовуєте якісь дії, але це не спрацьовує. Ви хочете змінити щось, ви, ви не бачите рішення, і ви на шляху до того, щоб побачити і щось змінити, але вам не вдається зараз произвести дії, вам не вдається побачити якийсь результат, може, вам може якісь хвилі ментальності вам заважають. Тобто на, на фоні того, що ви пригнічені, це може продовжувати вас, тобто ви щось предприймаєте якісь, якісь дії, але і не, не, не зростаєте, і це вас принижує, ваша самооцінка, ну, падає, ваша самооцінка, і вам треба, і ви хотіли би працювати над е, зростанням особистої самооцінки. Тобто вам потрібно зростити в себе героя, вам треба зростити в себе мастера, вам треба зростити в себе успішну особистість. І на, на шляху цьому ви не відчуваєте те, що вам щось не вдається на роботі.
І от сама, сама робота вас може не задовіль-, не задовільняти в чомусь. І це продовжується довгий час, і ви пригничуєтесь. Вам можуть е, якісь е, сни е, страшні снитися на, на фоні того, що происходить. Якісь сни, якісь е, руйн-, зруйновувати вашу надію, і ви хотіли би знати, як вам бути. Можливо, ви думаєте навіть змінити свою роботу, ту галузь, якою ви здійснюєте і працюєте. Ви хотіли би змінити галузь, можливо. Тому що ті таланти, які у вас, ви знаєте, вони не можу, не можуть мати розвиток от, у тих ста-, в тому стані, в якому зараз ви перебуваєте на, на роботі, в офісі або де ви там працюєте. Вас пригничує плюс, плюс за все, за все а, важкі моменти, важкі критика може вам якась, може хтось критикує, і вас це пригничує. Тобто на, на роботі вас хтось може критикувати. Вас, ваш душевний стан а, не має захисту, і ви дуже-дуже наполегливі в тому, щоб досягти якісь, якихось цілей. Ви щось робите, ви щось а, питаєтесь робити, але не знаєте. Давайте запитаємо, може, що вам робити в тому стані, в тому становищі, в якому ви перебуваєте на роботі. Ну, можливо, не проявляти, може, якусь ініціативу, яку ви проявляєте. Треба щось не своє продвигати, а діяти якось так, як те, що від вас очікують інші оточуючі. А, треба в чомусь повільніше, да, себе поводити, повільніше.
І не піклуватися про те, що та повільність, якою ви перебуваєте, це не, може ви думаєте, що це погано, але це не, не руйнує результат кінечний. Ви можете не бачити всі, всі, усього, всецело, що про, можете не розуміти, не знати про фінішні, фінішні моменти, яких ви повинні досягти у об'єднанні з усіма, хто вас оточує. Або якщо ви на себе працюєте, так теж ви можете не знати в силу недостатнього досвіду. І, можливо, та повільність, вона нормальна, нормальна в тому приводі, в якому вона є. Ну, ви рухаєтесь вперед, ви рухаєтеся в своє майбутнє повільними, впевненими а, ну, шагами, маєте крила, маєте якісь підстави, маєте все, що вам потрібно, щоб досягти успіху. Вас не, не повинно, не повинні боятися, що щось йде не так. Повільність – це плюс, а не мінус. Оточення може бути несправедливим до вас, але ви можете повертатися думками у, у, у минуле, те, що ви переживали. Ну, наприклад, ви будете пригадувати часи свого навчання, наприклад, да, де, де вас обучали, де вас готували, де ви мали якісь, якісь цікаве спілкування з якимись людьми, там, де була, було безліч комунікацій, там, де ви чули інших і могли щось теж запровадити, ну, висказуватися і мали якийсь досвід, який теоретично відбуває, прийшов з вами і зараз він відбувається на практиці. Та теорія, яка була раніше, вона призвела, вона діє зараз в вашій реальності.
Можливо, вам треба пригадати щось таке, що було раніше. Що там було хороше, тобто ви повинні взяти плюси, ви повинні зрозуміти всі плюси, всі користь, чому вас, можливо, вчили, хто вам щось говорив. Із минулого ви повинні думками пригадати якісь моменти, якісь уроки, через що ви проходили. Це надасть вам впевненості, ви зможете щось мати таке, що, що від вас не, не зможуть забрати це. Це схоже на знання, тобто вам, ви повинні пригадати якісь чиїсь слова, якісь обставини, які вас чомусь навчили. Минул, тобто, глядачи, заглядаючи в минуле, ви можете пригадати людей, які вас чомусь навчили, якийсь забутий досвід. І так ви не будете відчувати себе бід, бідною морально людиною. На шляху економічного і публічної діяльності. Не будете. Тобто це, а, тобто ви хотіли, ви маєте всі підстави мати успіх економічний, тобто мати більш економічного досвіду через деяких людей, через спілкування, через взаємодію там з тваринами, якщо ви працюєте з тваринами, з дітьми, якщо ви працюєте з дітьми, якщо ви працюєте з, з людьми похилого стану. Тобто там, то есть ви хотіли, да, то есть там ваші якісь є ключі взаємодії з людьми для зростання економічного, економічної сфери. Ну, давайте далі дивитись, так, от, да, саме через людей ви можете досягти от, гармонії внутрішньої і бути впевненим тоді вже наодин, на, коли ви будете залишитись наодинці після, після своєї праці з людьми, з якимись наставниками, можливо. Може, ви будете когось вчити чомусь і наставляти там дітей, наприклад. І це навчить вас бути впевненою в собі.
Що вас зараз пригничує, то пройдя цей довгий час, ой, довгий шлях, то ви можете досягти успіху, бачите успіх через справедливе пригадування якихось моментів. Тобто ви повинні із минулого щось пригадати, взяти задачі, уроки, якісь правила життя, які, які наблизять вас до вашої мети економічного достатку в оточенні приємного суспільства, якого ви, в якому ви хотіли би зростати. І ось ви уповнений сил, гармонії, дивитесь на своє минуле, те, через що ви пройшли, легко, легко, без горечі, яка вас зараз пригнічує і не дає, не дає вам підняти голови. Ви вважаєте, вам, ви не бачите ключей для вирішення. Навіть чогось вам буде більше, чим вам треба, тобто, але вас це буде задовольняти. Переповнення емоціями. І ми бачимо надалі переповнення, переповнення емоціями, теж переповнення. Тобто ви досягаєте, в результаті ви досягаєте основної мети економічного зросту. Ви хоч, хотіли би зрости, бути, бути економічно не, незалежним, незалежним, незалежною людиною. Ви хотіли би зростити приємне оточення навколо вас. І ми бачимо успіх в результаті. Успіх економічний. Ви можете досягти цих цілей, які зараз вам недоступні через вас, через вас, ваш а, мозок, який ви не, якось не може включитися. Якісь, ви повинні дізнатися, якісь правила, якісь становище таке, що вам відкриє очі. Як вам діяти, ви зрозумієте.
Що потрібно зробити? Ви повинні вийти з цього становища, ви зараз перебуваєте, але це так, так, що якісь фрази, от які ми тут бачили, да, вони вас пригнічують. Хтось вам критикував вас, наприклад, і ви маєте низьку самооцінку, над якою вам треба працювати для того, щоб зрости в себе впевнену людину, яку ми бачимо, наприклад, тут. Тобто переповнену емоціями, і його трудно збентежити, важко от, збентежити йому, цьому чоловіку теж, він має все, що, все, що ця людина, скажімо, має все, що його задовольняє. Так. Можливо, вам хтось допоможе, якась жінка, яка... Це може бути жінка-езотерик, якась, хтось такий, хто займається якимось магічним практикуванням, магічними вправами. Це може жінка бути якась наставниця, якась така, яка знає багато таємних, таємних ну, знань, скажімо так. І вона перебуває у, у контролі свого, своїх емоцій, тобто вона не проявляє себе емоційно. Тобто та, ця жінка може бути не емоційною, вона зиждеться на своєму досвіді із минулого, тобто ті знання, які вона придбала у минулому, вони руководять її. І вона, можливо, в чомусь може вам допомогти. Нема, немає які, якихось представ, щоб вона вам не допомогла. Але, ну, от якась жінка може поділитися з вами своїми думками з приводу якихось моментів, можливо, дасть які, якісь попередження, може вона вас попередить о чомусь, може вона а, прольє світло. Розумієте, вона може пролити, пролити світло, і ви зрозумієте, як вам треба діяти, чим, щоб перемогти труднощі, які от ми бачимо, що можуть бути труднощі якісь.
Можливо, не треба бути дуже а, таким, а, не бачити тільки працю, роботу або одну якусь галузь таку і продовжувати в цю галузі там. Можливо, якесь хобі вас роз, розкриє як людину многогранну, яка... І ви ці таланти, які ви розкрити, можете розкрити в собі нові таланти або якісь забуті таланти, вони вам зможуть допомогти, допоможуть вам пройти шлях до вашого успіху через подолання, через подолання якісь, якихось підстав. Не чекайте зразу які, якогось швидкості, да? Тобто це буде, можливо, не через швидкість. Можливо, допомога прийде не оттуда, куди ви чекаєте. Але от ми бачимо, що ви взаємодієте, да, на своїй роботі або в той, в той галузі, де ви працюєте, ви взаємодієте вже гармонійно з людьми. Ми бачимо фінішну, фінішну, фінішний результат, приєм, приємне становище на роботі. Може змінитися відносини, може припинитися критика навколо вас. Ви повинні вийти за рамки того приміщення, де ви працюєте, якось, якось о, побачити, що критика не, вона може, є, є, є зона, вне, яка, з якої ви можете вийти для того, щоб почути щось інше відносно вас, почути е, якісь Якийсь науковий досвід, чи, чи вам треба послухати, наприклад, якісь, або почитати щось, що дасть вам особистий досвід на вашому шляху через, через досягнення якоїсь інформації. Це дасть вам впевненість у собі, що ви можете продовжувати, і що те світло, яке ви не бачите, воно все ж таки є.